Перейшли в інші заклади. Вони перейшли до закладів загальної середньої освіти і до закладів дошкільної освіти, які мають вакантні посади, і вони мають змогу їх прийняти до себе на роботу. Але, на жаль, у нас є кількість педагогів, які, на жаль, відпрацювавши в закладах дошкільної освіти більше ніж 20 років, не мають вищої професійної педагогічної освіти. Так, законом було це дозволено до 2000 року. Після 2000 року ці працівники, якщо б вони переходили в інший заклад або звільнялися і приймалися на роботу, у них би необхідність було саме в освіті. На сьогоднішній день у нас таких працівників 11. Цим педагогам ми пропонуємо посади молодшого обслуговуючого персоналу.